Доброго дня, малята! Продовжуємо навчання в нашій Академії здоров'я. Чому ж така проста річ, як свіже повітря, дуже важлива для нашого організму? Доведено, що після того, як ми вдихнули повітря, воно потрапляє в наші легені, а потім переноситься до всіх органів тіла, підвищуючи при цьому їх, їх рівень кисню. Регулярне надходження кисню дуже важливо для клітин, а також для вироблення енергії в організмі. Нашим органам дійсно потрібно свіже повітря, яке дасть клітинам достатню кількість кисню, і ви будете завжди в хорошій формі і не будете скаржитися на своє здоров'я. Коли відбувається вдих та видих, організм таким чином звільняється від токсинів та мікробів. Ці токсини – це побічний результат життєдіяльності нашого організму при кровотоці. Ще одна причина, чому потрібно дихати саме свіжим та чистим повітрям. Якщо ви будете постійно дихати брудним або спертим повітрям, то клітинні функції можуть бути пошкоджені. І це дуже шкідливо для нашого здоров'я, бо ми починаємо хворіти та погано себе почувати. Природне свіже повітря дуже важливе для забезпечення мозку киснем. Кожна клітина людського організму потребує чистого та свіжого повітря, щоб вижити. Ось чому не рекомендується постійно перебувати в приміщеннях з поганою вентиляцією, бо при цьому ми постійно вдихаємо та видихаємо погане повітря знову і знову. Таким чином робимо собі шкоду. Як правило, джерела свіжого повітря – це місця з численною рослинністю, тобто ліс, або на вершині, тобто гори. Але як же домогтися такого свіжого чистого повітря в приміщенні? По-перше, візьміть собі за правило прикрашати свій дім, свою оселю живими рослинами. Тобто, наприклад, завести собі рослинку і дбати про неї. Таким чином повітря в кімнаті буде чистим. По-друге, частіше треба проводити вологе прибирання. Таким чином ми прибираємо мікроби та токсини. І по-третє, це обов'язково кімнату потрібно провітрювати. Буде надходження чистого та свіжого повітря до нашої оселі.